Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас рубрика «Кьольн для українців». Вийшли прогулятись в суботу. В суботу у нас суботній шопінг. Покажу якось часом вуличку, де ми скуповуємося. А сьогодні вийшли прогулятись, це у нас площадь біля Ноймаркту, Ноймаркт. І тут, значить, відбувається виставка. Люди, які змінили Німеччину в двадцять першому сторіччі. Тобто це всілякі особистості, які мали свій вплив, от, які мали вплив на розвиток Германії в двадцять першому сторіччі. І цікаво відмітити, що Кьольн – це мультикультурний, мультикультурне місто, в ньому проживає біля, більше понад сто національностей. І цим цікавіше подивитись на, на такий собі портрет е, німців, які вклали свій вклад в розвиток е, Німеччини. Ми з вами подивимося зараз на, е, на окремих з них. Отже, виставка е, «Німці двадцять першого сторіччя». Почитаємо трошки. Uh, with its kaleidoscope of faces, the Deutschen des einundzwanzigsten Jahrhunderts is a reflection of diversity and inclusion and proof of the progress made in German society. The creative director and photographer Oliviero Toscani captures Germany in all its multiplica- multiplica- multiculturalism, kindness, compassion and sympathy, showing a country that, that has abandoned stereotypes and dogmas and welcomed outside influence. His work is powerful evidence of the changing perceptions and self-perceptions of Germans. Коротше, це, е, от це те, що я вам казав, це люди з понад е, сто національностей, які проживають на даний момент в місті Кьольн, які внесли значний вклад в розвиток Німеччини в двадцять першому сторіччі. Тут є е, посилання, і тут є посилання, можна перейти і почитати більш детально про це. І ми з вами пройдемось, подивимося на це різноманіття облич, національностей. А детальніше про цих всіх особистостей можна почитати в інтернеті на їхньому сайті. Сам ще не читав, самому буде цікаво.
Але, як я вже зазначив, це одна з основних таких причин, по якій я зараз теж перебуваю в Германії, в Німеччині, живу тут. Це, це відношення до е, національності. Тобто Кьольн – це мультинаціональне місце, мультикультурне місто. І тут раді всім.
Genommen.
І ми далі йдемо в наш суботній шопінг. А кому стане, стало цікаво, можете почитати про цю виставку і зробити свої висновки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.